Всім доброго, тихого і мирного дня. Я, дякувати Богу, жива, здорова, все в мене, можна сказати, в порядку. Дякую всім, хто переживає, хто пише, хто дзвонить, хто. Іван, величезне дякую. Василь, величезне дякую. Дякую всім дівчатам, що пишуть, питаються. Що зможу, підскажу, що зможу, поможу. Ну, а в мене ось такі справи. Працюємо, як білка в колесі, туди-сюди. Навіть перчатки сексуятельні з дірочками. Ну, працюю. Чесно кажучи, все на мені. І чому я вже казала в своїх роликах, але думаю, що зараз ще поясню трошечки. Дивіться, чим займаюся. Так, я придбала пшеницю і зараз її мелю. Поки вона там мелиться, збираю листя з двох горіхів. Не встигала, не могла, а зараз так бігаю туди-сюди, туди-сюди. Ого, взяв виле. Юра попросила збирати горіхи, але він, бачите, хоче допомогти, але не знає як. Але старається. Ось так. І то мені все треба збирати. Тут, напевно, листя буде тачок 30, щоб ви собі уявляли. Ну так. Приходиться бігати туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Ну, куди я дінуся з подводної лодки? А поки Юра міте, ну, робить вигляд, бо він, бачите, він не на кучу міте, а так, як йому зручніше. Работягами! Я покажу, що я роблю. О Боже, дай сили.
Коли відпочиваю, чищу кукурузу, збираю, сушу горіхи, насіння кабачків, гарбузів. Треба процідити молоко, тільки що зробила майонез, сушу гарбузи. Тут я їх мила, тут я їх чистила, зараз дам курям. Брудна посуда треба мити самій, бо він не знає, то теж курям зараз. Ще що, треба посадити петрушку, спалити від кукурузи пецу, варю собакам їсти. О, Боже. Тільки що попрала, треба повішати. І отак, ага. І ще треба приготувати хліб. Боже, застріліть мене. Чищу ще горіхи. Це коли типу відпочиваю. І це роблю, коли відпочиваю. Ну, тобі ж дупу посадила, а руки роблять. І отакий срач в мене в хаті. Ну, правда, не завжди, але сьогодні така штука. Трошечки запорола. Нічого, а, хочу показати, дивіться, які в мене фіялочки. Підписала, бо хочуть взяти в мене ростки. Не пам'ятаю, що до чого, прийшлось підписати. Ну, отак. А, ще сушу подушки. Онь, наші. Ну, від теплої печки. Все, пішла далі. Молоти пшеницю і забирати листя. Гулять так гулять. Ще зібрала <laughs> врожай. Ай, кабачків і гарбузів. Сама повивозила тачкою з поля. Ще кормовий буряк, цукровий буряк. Ще є тут маленькі огірки в мене висять. Бачите? Ось там огірки. Ще є помідори. Зараз жовтень. Ось там помідори. Ще зелені є, але в випадку чого я зберу ці зелені помідори, і вони на підносі в мене доходять. Перець гострий накрився мідним тазом. І тут ще достигають, типу, огірки на сімена. Не знаю, достигнуть чи ні, але оці помідорчики, я їх називаю дитячі. Вони дуже маленькі. І мої онуки їх їдять кілограмами. Ну, зараз онуки вже в школу пішли.
Так що так. У нас вже морози вночі. Тому от то вже починає підгнівати. Отакий от. Але бачите, який гарний помідорчик. Красота яка. Отак. Ходжу, сама себе веселю. Але. Вон ще капуста. <laughs> Пару головок, але нічого страшного. Ну все, клумби закинула трошки. Квітки є. Іду знову докидати. Докидати. О. Ну все. Ще, чесно кажучи, хочу подякувати своїм сусідам. Без їхньої допомоги я не знаю, як би я вигребла то все. Допомагають всім, чим можуть. Бо чоловік не сідає за руль, естественно. Нічого не робить, він навіть не пам'ятає, як сірниками користуватися. А сусіди допомагають, чим можуть. За що я їм величезне дякую. Ну, отак. Так живу, так працюю. З інкубацією зараз трошечки перетухла, але викладу, <laughs> довикладаю відео на рахунок інкубації гусей, бо вони не все в мене виклано в інтернет. Чесно кажучи, поки що не маю часу це робити. Це дуже кропітлива робота. Хто з цим зв'язаний, розуміє мене. А я поки що по господарству. Ага. <laughs> Яму ще під сарай не викопала. Буду копати її тільки тоді, коли вже все таке от завершиться, ну, польові роботи. Тоді візьму лопату і буду копати далі. Докапуватись до своєї мрії. <laughs> Ну все, пока-пока. До нових відео. Слава героям нашим! І дякую нашим хлопцям, які захищають нас. Плівати я хотіла на те, що ви списуєте мені підписчиків. Плівати я на те хотіла, що ви зрізаєте всі лайки. Горжуся нашими хлопцями. Дякую вам за те, що ми тут живі, здорові. Дякую вам, тримайтеся. Слава Україні і героям слава!